В цьому завданні нам потрібно визначити рядок, де на місці обох квадратних дужок будемо писати префікс «з». Подивимося, що за дивні квадратні дужки. Так пишеться фонетична транскрипція, тобто той варіант слів, який ми чуємо і вимовляємо. На письмі ж тут ми напишемо префікси «з» або «с». Скажімо, ми кажемо «шивати», «стіпати», «жалітися», проте на місці квадратних дужок літер «ш», «с», «ж» ми напишемо один із префіксів «з» або «с». Для виконання цього завдання тобі потрібно знати одне просте правило. Префікс «с» ми пишемо перед літерами К, П, Т, Ф, Х. Перед п'ятьма приголосними. Все дуже просто. А ще простіше буде, якщо ти запам'ятаєш ці п'ять літер за мнемонікою кафе «птах». Тобто кафе із такою дуже дивною промовистою назвою «птах». Перед цими літерами К, Ф, П, Т, Х ми напишемо префікс «с». Перед іншими літерами, відповідно, будемо писати префікс «з». Подивімось на наше завдання. Дуже легко збагнути, що в чотирьох варіантах ми віднайдемо наш кафе «птах». Тому чотири слова вже точно можемо правильно написати. Сплутати, скасувати, схотіти, сформувати. На місці всіх інших квадратних лапок і фонетичних звуків можемо сміливо писати префікс «з». Таким чином, варіант відповіді очевидний, де зсунути, зцілювати. Пам'ятай, кафе «птах».